Вітаємо вас, наші найкращі. глядачі! Сьогодні ми знову у Волендамі, одному з найвідоміших сіл Нідерландів. Взимку ми вже були тут. А сьогодні приїхали побачити Волендам сонячний, яскравий, наповнений життям. Тут усе як у казці – Зелені будиночки з візерунками. Вузенькі вулички, човни на блакитній воді, чайки, аромати свіжого оселедця і туристи з усього світу. Зараз нам пощастило, і ми побачили сільський суботній ринок. Щороку Волендам приймає понад 2 мільйонів гостей. Це село вважається одним із найбільш відвідуваних у Нідерландах. Туристичні агенції обов'язково включають його по маршрути, адже саме тут можна побачити справжню Голландію автентичну, кольорову і дуже гостинну. Село виникло ще у 14 столітті, як гавань для рибалок із сусіднього Едама. Коли вхід до гавані засипали, рибалки залишились тут. І так почалась історія Волиндама. Любі наші глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.

It's easy now to see you. With your hand out on the wind, I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Sailors by your driveway shade our leisurely goodbyes in your Terry Cotton sweater with your arms sweeping the sky. It was then I had. so that I shadow to the coast past the surf and whitewashed beaches under cypress trees and smoke mm -hmm. carved like lovers. Пін а кіти столі ате коне солидай кудна форки волете коне. Солидайкудна форґо коне у 19 столітті село стало популярним серед художників. Сюди приїздили митці з Франції, Англії, Нідерландів, навіть з США. Малювати типові голландські краєвиди. Волендам називали живою студією просто неба. А ще він відомий народним костюмом з капелюшками, фартухами і дерев'яними капцями, кломпами. Між селом Волендам і селом Маркен курсує прогулянковий корабель. І сьогодні ми вирушаємо ним у мандрівку. Ці два села Волендам і Маркен показують Голландію такою, якою вона була століття тому. i Доторкнувшись поглядом до набережної Маркіна, ми повернулися знову в Олендам. мім на дремін. Чому сюди варто їхати? Бо Волендам це село, яке зберегло свою душу. Лише 20 кілометрів від Амстердама і ви ніби в іншому світі. Тут красиво в будь-яку пору року. І якщо ви хочете побачити щось більше, ніж міста. Вам точно сюди. Дякуємо, що подорожуєте з нами. Тисніть подобайки, Пишіть свої враження в коментарях. І, звісно, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал.